Привіт, моя люба фітнес-родина! Сьогодні у нас з вами останнє тренування в цьому році, і воно буде високоінтенсивним, спрямоване на моментальний розгін обмінних процесів і зміцнення м'язових груп всього тіла, щоб не набрати й кілограма в новорічні свята. Тож приєднуйтесь, ми починаємо. Ноги розставте значно ширше плечей, а руки зведіть перед собою. Це наше вихідне положення. Далі зробіть присідання до прямого кута в колінному згині. Після вийдіть в вихідне положення і зробіть правою ногою мах. І знову зробіть присідання. Піднімаючись знову, сторона змінюється і мах здійснюємо вже лівою ногою. Здійснюється колосальне навантаження на нижні кінцівки. М'язи буквально починають горіти. Щоб спростити вправу, виконуйте почергове обертання ногами без присідання. Сядьте на килимок, заведіть руки за корпус і зіпріться на повну долоню. Ноги повинні спиратися на всю стопу. Підніміть таз над підлогою, коліна зігнуті і розташовані над п'ятами. Плечі над долонями, голова дивиться прямо. З цього положення виконайте віджимання, згинаючи руки в ліктях. Далі підніміть зігнуту ногу і торкніться долонею з протилежного боку. Вправа направлена на схуднення в області рук, розвиток плечових суглобів, спини і кора та поліпшення силових якостей. Сядьте на килимок, щільно опріться в підлогу повною поверхнею долонь і стопами. Тепер підніміть таз і почніть здійснювати стрибки, розставляючи широко ноги, а після зводячи їх. Положення рук при цьому не змінюється. Ця кардіовправа для швидкого схуднення навантажує литкові м'язи, посилює задню дельтоподібний м'яз, косі м'язи та трицепс. Щоб спростити вправу, виконуйте відведення ніг в сторони без стрибків. Зробіть розведення рук і ніг і опустіться в планку на прямих руках. Зробіть стрибок, відводячи і зводячи ноги. Після встаньте і виконайте новий стрибок з розведенням рук і ніг. Закінчивши рух, поверніться в початкову фазу і зробіть чергове повторення. Вправа набагато сильніше навантажує тіло за рахунок додаткових рухів в планці і стоячи. Вправа сприяє схудненню всього тіла. Щоб спростити вправу, стрибки замініть відведенням ніг по черзі в сторону. Із планки крокуйте, а не вистрибуйте. Встаньте в планку на прямих руках, спина рівна, живіт втягнутий, голова спрямована перед собою. З цього положення стрибком розведіть в сторони ноги на середню ширину, зберігаючи опори на носки. Поверніться в планку, під час розведення ніг робіть коліна м'якими. Вправа допомагає схуднути в таких проблемних місцях, як внутрішня і зовнішня сторона стегон, нижня частина живота. Також навантажуються плечі і руки. Для спрощення вправи стрибки замініть на відведення ніг в сторони. Прийміть положення планки на прямих руках. Спина пряма, без провисання, таз і живіт підібрані, стопи на ширині плечей. Опустіться на передпліччя, долоні стиснуті в кулаки. З цього положення виведіть праву руку вперед, не відхиляючи корпус по сторонам. Поставте назад, виконайте тепер лівою рукою і підніміться в планку на прямих руках. Вправа відмінно опрацьовує весь кор. Для спрощення вправи в планці на передпліччя опустіть коліна в пол і виведіть руки вперед.
Прийміть положення лежачи на спині, руки покладіть під голову і направте по сторонам лікті. Ліву ногу зігніть в коліні, підніміть вгору. Стегно розташовується вертикально до підлоги, а гомілка паралельно. Тепер дотягніться правим ліктем до коліна піднятої ноги два рази. Далі підніміть ліву пряму ногу догори і дотягніться долонею до стопи. Виконайте 15 секунд на одну сторону, а потім змініть сторону. Через хресний рух разом з верхньою зоною преса навантажуються бічні пучки. Моя люба фітнес-родина, хочу привітати вас з наступаючим новим роком та побажати миру, міцного здоров'я, красивих та підтягнутих тіл. Хай здійснюються ваші заповітні мрії. До зустрічі на нових тренуваннях в новому році!